Серпень.
Сьогодні в нас п'ятниця, 8 серпня. А віршик наш так і зветься «Серпень».
Серпень.
Давайте разом пригадуємо, що ви запам'ятали, а що не пам'ятаєте, повторюйте за мною. Добре?
Я.
Сіли рівненько, сіли рівненько, спинки рівненько. Марк, сідаємо рівненько. Сідаємо. І учимо віршика.
Серпень.
Разом. Серпень вже іде дворами, наділяє всіх дарами, сипле зерна і плоди добрим людям за труди, щедро возить у комори і пшениці, й жита гори, і несе на стіл мені груші, сливи наливні.
Серпень вже іде дворами. Рами. Води. Людям за труди. Горе.
То що приніс нам місяць серпень?
Груші,
Груші, сливи, а що в комори возиться? Зерно, жито, пшениця, з якого потім буде мука, а з муки що?
хліб.
Хліб, правильно, Кирил, булки, пиріжки.
Сосиски.